Як енергетика наша переживає поточну зиму, вкрай непросту зиму, можливо, одну із найважчих в історії України. Можливо, важче була тільки перша зима після повномасштабного вторгнення двадцять другого — двадцять третього років, коли росіяни почали нищити нашу енергетику, енергетичну систему. В нашій студії директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Ну і тут треба сказати, що з одного боку від сьогодні у нас починає більшати день і коротшати ніч. Так, це означає, що тепла прибуватиме, але все-таки інерція кліматична вона діє, і січень, лютий будуть, напевно, холоднішими за грудень. Я дивлюсь, навіть цього тижня нам прогнозують мінусову температуру до мінус дев'ять, принаймні в столиці України, можливо, в деяких регіонах буде і ще холодніше, хоча потім знову буде потеплішення. Які у нас висновки щодо нашої енергетичної системи?
Що стосується ситуації, яка розвивається у нас в енергетиці, то вона, на мій погляд, достатньо складна, але зараз все ж таки відбувається деяка стабілізація. І, ну, деякі експерти кажуть, що ось похолодає у нас, будуть мінус десять градусів, мінус, і, і відразу там настане, ну, начебто певний колапс в енергетичній.
Ну, треба сказати, що це казав Віталій Зайченко, так, голова правління «Укренерго».
Да. Ну, не тільки, це не тільки він казав, ну, він більш обережніше сказав, там є такі експерти, які більш, так сказати, лякають людей. Ну, я думаю, що тут лякатись не потрібно. Це не основний фактор, який впливає на енергозабезпечення. Основний фактор – це рашистські обстріли нашої енергетичної інфраструктури, що призвели до дефіциту потужності великого, а також до дефіциту, до обмеження, до мережевих обмежень. Оце основні фактори. А температурний фактор, да, він може вплинути, але абсолютно несуттєво, як на, на мій погляд.
Пане Володимире, от ви сказали, що зараз потрошки стабілізується наша енергетична система. За рахунок чого це відбувається? Тобто, де все-таки ми ресурси віднаходимо? Адже, ну, росіяни винищили фактично нашу теплову генерацію, так?
Угу.
Росіяни атакували так, так само наші об'єкти, пов'язані з сонячною енергетикою, навіть були погрожували, що можуть і атомні, атомні наші електростанції виводити з ладу за рахунок того, що логістику, так, яка передає енергію з них, руйнувати. За рахунок чого все-таки у нас, які наші ресурси для стабілізації?
Ну, хотів би сказати, що раніше я давав такі прогнози, що Росія хоче розділити українську об'єднану енергетичну систему на дві головні частини: на лівобережну, ну, дефіцитну, і правобережну профіцитну. Тому що всі дев'ять атомних блоків, а атомна генерація у нас основна, основна на сьогодні, абсолютно, там до шістдесяти відсотків всієї генерації надає.
І, але зараз хотів би скоригувати цей прогноз. Ще рашисти хочуть зробити, відокремити і південні райони України, це насамперед Одещину. От ми це бачимо, тому що цей регіон надзвичайно важливий для економіки України, там знаходиться портове господарство, через які перевалюються, імпортуються, експортуються критичні грузи для України. І ви знаєте, що обстріли в, Одеськ, в Одеському регіоні вони продовжуються постійно, і великі проблеми переживає Одещина, насамперед також деякі міста, такі як, як Арциз, Затока, селища, да, тобто деякі інші, але поступово і в Одесі, в Одеському регіоні відбувається певне відновлення. Ну, на жаль, на жаль, руйнації великі, і крім того, що руйнуються системи передач, оператора системи передач Укренерго, також ворог зруйнував багато розподільних мереж, і це є дійсно проблема, тому що вони не були практично захищені, як, наприклад, мережі Укренерго.
І все-таки, все-таки в чому наш ресурс? Тобто за рахунок чого відбувається це?
Атомної генерації, я, я сказав, атомна генерація – це по-перше, по-друге, імпорт електричної енергії.
Атомна, та.
Атомна генерація нам може давати близько семи тисяч мегаватт, крім того, дві тисячі триста мегаватт ми можемо імпортувати. Проблема в тому, як це передати, тому що ворог це теж прекрасно розуміє, що поки будуть працювати в наші атомні електростанції, він не зможе досягнути свого результату. Тому і водночас він не може обстрілювати атомні станції, тому що це безперспективно, адже там вони розраховані на, в Радянському Союзі, ще коли проєктувались на ядерну війну. Тому він б'є по системі передач для того, щоб заблокувати видачу потужності по країні з цих атомних електростанцій. Те, що ми зараз спостерігаємо.
Заяву нашої прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, яку вона зробила напередодні, і сказала, що з двадцять четвертого грудня в Україні мають полегшити графіки відключення світла для населення. Це трапиться за рахунок того, що буде перенаправлено вивільний, вивільнений енергетичний ресурс, який зараз спрямовується на об'єкти критичної інфраструктури, але перелік об'єктів критичної інфраструктури переглядається, і якщо частина таких об'єктів буде виведена з обов'язкового заживлення, то, відповідно, цей вивільнений ресурс має бути спрямований населенню. Пане Володимире, наскільки це дійсно реалістично, що має покращитися ситуація зі світлом?
Ну, ви знаєте, <clears throat> вона може покращитися, але ж це перерозподіл генерації, тому що у нас більше від того її не стане від перерозподілу. Просто ті, які раніше отримали постійно електричну енергію, вони будуть отримувати, як всі, по графікам. І в результаті цього перерозподілу там десь вісімсот мегаватт прогнозовано, значить, графіки стануть більш такі м'які для населення. Так сподівається наш прем'єр-міністр. Ну, я хотів би відмітити, що наш центр Разумкова давно про це говорив, що потрібно прибирати з критичної, з переліку критичної інфраструктури багато підприємств, які фактично до неї не належать. І всього в цьому переліку знаходиться понад п'ять тисяч підприємств, з них близько трьох тисяч взагалі не, під, не належать критичної інфраструктури. Там різні, там є сауни, там салони краси, там ресторани, готелі і таке інше. І крім того, ще до них ще підключені там різні підприємства. І чомусь це питання дуже довго вирішувалося. Да, його потрібно було вже вирішити десь роки три тому. Але затримували, і от в кінці кінців вирішили, що це треба робити. Але знов-таки це не буде якесь різке покращення ситуації в енергетиці. Ну, зменшиться там на півчерги відключення в цілому для населення. Це теж, в принципі, добре, але за умови, за умови, що не буде в найближчий час комплексного удару по енергетиці, масованого з боку рашистів, а це ніхто гарантувати не може.
Ну і тут треба так само, я думаю, поговорити про захисні споруди. От ви слушно сказали про те, що цей перелік критичних об'єктів можна було переглянути ще три роки тому. І ну, чому цього насправді не було зроблено раніше, це актуальне питання. Але з іншого боку, все-таки у нас накопичився досвід і будівництва захисних споруд, інженерних рішень, адже це вже четверта зима за часів, за умов повномасштабного вторгнення. Тож, які типи захисних споруд, на ваш погляд, продемонстрували найбільшу ефективність, а які, навпаки, виявилися неефективними?
Ну, фактично у нас найбільш ефективна це захист другого рівня інженерного, залізобетонні конструкції, це величезні такі залізобетонні коробки висотою там до двадцяти метрів і три тисячі тонн там бетону.
Ну, це такі гігантські споруди, вони захищають в основному трансформатори на підприємстві «Укренерго», це оператор системи передач. Ну, на жаль, інші підприємства такі цим не займалися. Да, цим не займалися. І чомусь, невідомо чому, саме керівник, керівництво «Укренерго», яке започаткувало це будівництво ще два роки тому, воно й було звільнено. Воно було звільнено, да, і правління, і наглядова рада пішла.
Це ви маєте на увазі Кудрицького, так? Так а чому?
Ну от невідомо, чому найбільш ефективне підприємство, яке найкраще будувало ці споруди, було звільнено. Мабуть, комусь не подобалося, що українська енергетична система може себе захистити. Да? І ми знаємо, що, що певні люди, там от справа Міндіча, да, так звана, вона розкрила зв'язки наших корупціонерів з паном Деркачом, який є зрадником України, є героєм Росії, сенатором Росії, і його мережа тут діяла. І, мабуть, ці члени цієї мережі, вони дуже не хотіли, щоб українська енергетика була захищена.
Ну, що ж, це ви сказали про ефективні рішення, так? А що навпаки виявилося неефективним, які об'єкти у нас виявилися незахищеними?
Ну, це так звані черепахи, це величезні споруди, які агентство відновлення будувало там під керівництвом пана Наєма. Ви пам'ятаєте, там, значить, вони хотіли захистити е, під цими черепахами, так званими, великі підстанції, але розпочали будувати, закопали там десятки мільярдів гривень. Потім зрозуміли, що це недоцільне рішення, оскільки грошей не вистачить, по-перше, ну і по-друге, по-друге, це теж повністю на сто відсотків не захистить енергетику. І відмовились від цього рішення.
Стан нашої енергетичної системи в контексті боргів населення. Тому що борги з двадцять другого року зростали, так, певний час, насправді, коли почалась повномасштабна війна, то був встановлений мораторій на те, щоб притягати людей до відповідальності, вимикати їм електроенергію, і накопичилися тоді в двадцять другому, двадцять третьому роках борги. Яка зараз ситуація?
Ну, основні, основ, основні борги формуються все ж таки не в, не в секторі населення. Да? Населення воно сплачує, як не дивно, Як не дивно, ті, хто бідніші, пенсіонери, вони сплачують більше. А ось, наприклад, ну, робився такий аналіз, що мешканці, значить, житлових комплексів, нових, дорогих, там, де квартири коштують там по п'ятсот тисяч доларів і більше, вони якраз і не сплачують. Там у них борги там, у деяких по двісті тисяч, у деяких по триста тисяч гривень.
А чому?
Ну, мабуть, вони такі авторитетні, що вони вважають, що вони всі ці питання повирішують. Значить, і е, це перше. Ну, і, а, але все ж таки основна маса боргів, вона не у населення сконцентрована, а на балансуючому так званому ринку. Це ринок саме з критичною інфраструктурою пов'язаний, там водоканали різні, шахти, всякі там оці підприємства, про які вже казав, ресторани, там, які чомусь війшли туди, там сауни, там салони красоти, багато-багато чого іншого, малі підприємства різні. От вони накопичили величезні борги, там понад там, двадцять мільярдів.
Тобто частка боргів населення, вона є незначною?
Ну, порівняно з загальним, це не, не головна проблема на сьогодні. Головна проблема – це борги на балансуючому ринку, це, і це борги перед компанією «Укренерго» і з боку, з боку постачальників, і також борги перед зеленою генерацією, да, тобто компанією, відповідно, «Укренерго». Тобто, ну, величезна взаємна заборгованість, так звана, да, тобто, і вона складає зараз там понад сорок мільярдів гривень.
Ну, але як уряд планує ці, ці гроші, відповідно, повертати? Ну, населення тут зрозуміло. Ну, до речі, я помітив, знаєте, що раніше, от влітку, на початку осені, періодично телефонували із енергетичної компанії, яка обслуговує мій, мій будинок, і нагадували про те, що там потрібно вчасно комунальне сплачувати, зокрема за електроенергію. От я помітив, що от місяць чи трохи більше місяця, відколи почалися масові вимкнення, перестали телефонувати. Так? Тобто це, це не випадковість, тобто дійсно вирішили, от поки людей не дратувати, так, тому що світло подає, подається за графіком, мало світла, то вирішили не дратувати і не телефонувати, чи це, чи це тут немає такого зв'язку?
Ну, я думаю, що є певний зв'язок, тому що також розуміють підприємці, що вони не можуть виконати свої зобов'язання перед населенням за об'єктивних причин. Те, те, раз вони не можуть виконати свої зобов'язання, значить вони не можуть і вимагати від населення виконувати свої зобов'язання. Да? Тобто тому я думаю, що о, це, можливо з цим пов'язано.
Так, можливо, я, я теж припускаю, що якраз з цим пов'язано, так, тому що люди зараз, ну, на нервах, ми бачили, що навіть подеколи там люди виходять на якісь демонстрації, хочуть, щоб світло поверталося до їхніх домівок. Ну, але тут питання в тому, зрештою, що це ж не залежить від цих енергетичних компаній, так, це залежить якраз від агресора, який обстрілює наші міста. Так, у нас є декілька повідомлень від наших слухачів. Володимир нам пише: «Доброго ранку, в Миколаєві все зі світлом добре». Ну, тішимося ми за те, що в Миколаєві все добре. Так, тут нам надсилають ще повідомлення про те, що в... Ага, тут навіть світлини є, про те, що є світло вдома. Друзі, так, діліться, продовжуйте діліться вашими міркуваннями щодо поточного стану світла в вашому регіоні. Ну, а ми вийдемо десь на такий, я б сказав, напевно, зараз стратегічний рівень розмови. Ну, уроки, напевно ж, за три-чотири роки, за три-чотири зими мали бути винесені, і я думаю, що насправді наші компанії, які пов'язані з енергетикою, думають про те, в якому ми стані. Що ви можете сказати про такий стратегічний рівень, чи та підготовка, яка велася там ще влітку, чи, чи восени, до зими, чи вона справді зараз приносить добрі врожаї?
Ну, компанії були готові до, до зими. Да? Тобто з точки зору, зору генерації, з точки зору е, оператора системи передач, розподілу. Да? Тобто там, якщо б не було тих масованих обстрілів, то в нас не було б і відключень, тому що у нас е, сформувався навіть певний профіцит потужності. Е, компанія ДТЕК, наприклад, компанія Центренерго, вони зробили певні ремонтні роботи, і у них було достатньо потужності для того, щоб підтримати, значить, атомну генерацію. І те ж саме стосується компанії «Укргідроенерго». Але, на жаль, справились ті прогнози, які передбачали удари, масовані удари по українській енергетиці. І в результаті всі ці напрацювання, ці, вся ця величезна праця українських енергетиків, які змогли відновити в дуже стислі терміни можливості генерації і можливості передачі електричної енергії, вони ці, всі ці зусилля пішли, ну, просто марно через саме терористичну роботу російського керівництва, російських збройних сил.
Хибні якісь все-таки кроки були з боку там наших компаній чи з боку уряду, чи все ді... чи діяли, діяли всі ефективно?
Ну ні, я б не сказав, що всі діяли ефективно. Особливо, мені здається, неефективно працювала компанія «Енергоатом». Чому? Тому що замість того, щоб займатися захистом інфраструктури, вони займалися будівництвом так званих атомних блоків Хмельницького три чотири, фантастичних. Хоча це обладнання, все це все сміття, так сказати, металобрухт лежить до цього часу в Болгарії. Там, йому вже, там, я не знаю, під тридцять років цьому металобрухту, але у нас вирішили побудувати, значить, повитрачати гроші. Багато ж у нас грошей, правильно, зараз в енергетиці, в країні. Нема куди дівати. Вирішили трошки повитрачатися на будівництво атомних блоків. І, на жаль, парламент нас, наш парламент підтримав цю ініціативу, проголосував також за те, щоб закуповували це обладнання болгарське, яке до цього часу, часу не закупили і не закуплять, і, і не буде ніяких станцій. Я про це блоків, я про це давно казав, нормальні експерти про це казали, але комусь потрібно було, значить, зробити бізнес на цьому фейковому, по суті, проєкту. Я думаю, що це найбільша така була проблема, значить, і хибна стратегія, про яку ми зараз говоримо.
Так, у нас залишається три хвилини для того, щоб підбити підсумки, і з іншого боку у нас залишається фактично два з половиною місяці зими. Тому хотілося би почути, пане Володимире, вашу думку щодо того, що, що нас чекає після Різдва. От, що нас чекає в січні, в лютому, але спершу іще пару повідомлень від слухачів. Наталя пише з Києва: Позняки просто каються зі світлом. Ой, даруйте, напевно, я не мав цього слова вживати, ну, але прочитав так, як написала, так написала слухачка. Позняки – це район в Києві, друзі. Значить, більше немає, аніж є, а в нас ще і електроплити, пише Наталя. Ну, у мене теж електроплита, так, це справді, це справді така проблемка. Коли немає електрики, то немає, відповідно, можливості і користуватися електроплитою. Тож, півтори хвилини, пане Володимире, що нас чекає далі?
Ну, це невдячна справа давати прогнози, але спробую дати прогнози. Це, по-перше, головним фактором, який буде впливати, значить, на наш стан енергосистеми, це насамперед масованість і регулярність російських обстрілів. Але я навіть за цим сценарієм вважаю, що зима прийде, пройде у нас з відключеннями десь дві-чотири черги в середньому. Ну, після масованих обстрілів менше, потім йде ремонтні роботи, і, значить, верніше, спочатку після обстрілів більше, да? Після ремонтних ремонтних робіт проводиться певне, певне зменшення, і знов-таки йде все по колу, розумієте? Тобто, але дві-чотири черги, я думаю, що в, цих, в цьому діапазоні ми будемо знаходитися до закінчення осінньо-зимового періоду. Це стосується міста Києва, лівобереж, лівобережної частини, південного регіону, при прикордонних регіонах, прифронтових може бути більше, а навпаки в Західній Україні, там на Львівщині, на Франківщині, там Рівненщині, навпаки, відключень майже не буде.
Дякую, пане Володимире, за ваш аналіз. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко був в нашій студії.